Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал «Футбольний інстинкт». І в цьому відео ми з вами розберемось, чому ж все ж таки Динамо Київ програв Бенфіці і взагалі чи є якісь у нас шанси на прохід до Ліги Чемпіонів. Я починаю, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та обов'язково дивіться відео до самого кінця. Перед початком матчу, якби преса була доволі негативно взагалі ставилась до шансів Динамо Київ, так, проти Бенфіки. Так, в принципі, і сталося. І тут можна погодитись, і Мірча Луческу з цим погодився. На післяматчевій прес-конференції він сам сказав, що якби ну, Бенфіки мультинаціональна команда вже із розвиненими і талановитими гравцями, які можуть вирішувати задачі тут і зараз. А у Динамо таких немає. Так, він правий. Хто у нас? Циганков та Буяльський. В принципі, такі, що вже зараз можуть показувати якийсь клас, так? Циганков його показав просто дуже класно. Ну, два гравці, а всі інші хто? Ну, Караваєв, так, це як Джокер, але ж це Джокер, він не грає із якби стартового свистка. Шансів не було, але Динамо Київ все одно якби старалося, і ми далі по відео з вами розберемось, в яких саме моментах це було. Але вже на початку матчу було видно, як Динамо Київ хоче взагалі грати в цій грі. Була дуже велика насиченість у центрі поля, для того, щоб через центр не було ніякі там створення атаки і тому подібне. В принципі, це було правильно, тому що якби там і Жоао Маріо, і той самий Флорентіно можуть створювати непогані моменти. Плюс Рафа Сілва, звичайно ж, це той гравець, який вже, в принципі, давно у Бенфіки і може створювати також дуже класні моменти. Але, якби, ну, а фланги, так? От буквально третя хвилина матчу, і вже через фланг Дубінчака була атака на наші ворота. Там, слава Богу, нічого такого суперсерйозного не було, але вже такий маленький дзвіночок був, так? Якби Дубінчак не встиг, там уже все там, ну, якби без варіантів. Ну, слава Богу, пронесло. А от уже буквально через 5 хвилин тут, я не знаю насправді, що сталося, тому що якби я знаю, що сталося. І от уже через 5 хвилин, будь ласка, Бенфіка знову йде в свою звичайну позиційну атаку, нічого не предвіщало біди. На лівому фланзі, так, віддає пас на Рафу Сілву. І якщо подивитися якби детальніше, так, на цей момент, то якби Андрієвський повинен був якби ближче до нього грати. Так, Шапаренко вже не встигав його страхувати. Він то думав, що він буде м'яч приймати, а він його пропустив. Це була якби така несподіванка для Шапаренка, але сам факт, Андрієвський повинен був грати з ним в будь-якому випадку. Шапаренко тут з Андрієвським трошки не дограли, потім Попов із Рамосом, так, він його якби так руками дещо відштовхував від себе, але йому, ну, я так думаю, потрібно було грати з ним жорстче. Ну, в тому плані, що якби постаратися там побадатися, ну, Тому що це вже все, це штрафний майданчик. Треба з цим щось робити, але він просто його якби так відштовхує від себе трохи. Ну, я думаю, що це все ж таки установка Луческу, тому що Попов, я думаю, всі знають його таку якби схильність до надмірної, ну не то що сказати, агресії, а так він, можливо, дещо переборщить, там, відборі м'яча і тому подібне. Там і пенальті могло бути, і жовта картка, це нікому не було потрібно. Ну, так він, в принципі, зіграв. Далі що? Жао Маріо вже стоїть, 14-та зона, будь ласка, він вільний був ще перед цим, як до Рамоса м'яч дійшов. Він віддає на Жилберту, який стоїть сам самісінький, його ніхто не криє. Шепелєв дивиться за Нересом, а Дубінчак якби стоїть в центральній зоні. Я думаю, що там все ж таки повинен вже був бути Андрієвський, наприклад, і замінити Дубінчака, тому що якби, ну, видно, що Жилберто сам стоїть. Його повинен був хтось накривати. Так, Дубінчак не встиг, Шепелєв також не встиг, а ще й від Шепелєва був такий рикошет невеликий. Все, гол. Хтось винен в цьому голі один? Ні, я так не вважаю, тому що там якби відбувся такий накопичувальний ефект. Там десь трошки не встиг, там трохи не встигло, там трохи не встигло, і все. Гол було створено. Якось когось точно звинувачувати одного тут сенсу немає. Буквально через хвилину, будь ласка, тільки розіграли м'яч, все, Буяльський, точніше Дубінчак віддає на Буяльського, той між відкритий у вільній зоні, так, між центральною ланкою захисників і півзахистом, його ніхто не встигає накривати. Пас на Циганкова, ну а там вже сталося те, що сталося, так, Влаходімос відбив м'яч. І тут же ж також проблема в тому, що у зоні завершення нема нікого. Абсолютно. Кому? Там нема було кому навіть віддавати пас. І от там був потім ще один момент із Буяльським, так, що Циганков, він на Циганкова м'яч пропустив. І все одно немає на кого віддати. Ці всі дальні удари, ну, це добре, звичайно, що якби є кому вдарити. Але це не ті моменти, які можуть давати прям 100% моменти для забиття голів. Це так і сказалось, так, у цьому матчі, тому що, ну, якщо не заходити в штрафний майданчик, то шансів виграти мало. І от про того самого Циганкова. 36-та хвилина матчу, вкидання звичайне, все, Циганков чомусь вирішує віддати пас на Попова, чому незрозуміло. Так, ну, це нам вже якби після матчу легко казати, що чому він там віддав, тому подібне. Ті варіанти для пасу були неочевидні, як на мене. Саме найкращий варіант це був віддати на ближнього, щоб той там кудись вибив або ще щось. Але ні, він чомусь вирішив віддати на Попова, там, де вже був той самий там Рамос. Все, будь ласка, знов гол. Це така помилка, яку неможливо насправді виправдати. Я думаю, що після цього моменту претендентів на Циганкова, взагалі ті клуби, які ним цікавились, уже не буде так багато. Тому що це неприпустимо. Це вже не, це на рівні академій, якби присікаються подібні паси.
Що ж, подібний цей гол дав можливість Бенфіки вже більш обережніше грати. Ну, в тому плані, що не потрібно там бігти, там якось там збільшувати рахунок у матчі. Ні, 2-0, можна грати вже від оборони, в принципі. Хоч це й не їхній стиль, звичайно ж, це атакуюча команда, що вони, в принципі, і показали вже буквально через 3 хвилини, коли Нерес міг забивати, так, Дубінчак не встигав за Нересом, але там, слава Богу, Попов допоміг, і колишній гірник не попав по воротах. А в другому таймі що? Ну, в принципі, було те саме, що і в кінці першого, так? Там вже і по володінню ми зрівнялись в другому таймі 50 на 50, але ж, ну, все одно таких явних моментів не було. Слава Богу, що у нас є Караваєв та Вівчаренко, які добре виходять на заміну. Так, це класична така, якби, фішечка у Луческу. Але в цьому матчі вона не зіграла, як в попередніх, тому що Бенфіка – це не Фенербахче, і тим паче не Штурм. Там це не пройде. Тим паче, що тренер Бенфіки взяв і просто через 5 хвилин, коли Вівчаренко вийшов, він замінив правого свого захисника, щоб не було такого, як там Вівчаренко на Караваєва, той забиває гол. Ні, такого вже не повинно було бути. В принципі, так і сталося. Так, там були моменти, коли Буяльський міг віддавати гольову замість Вівчаренка на Караваєва, але ж проблема в тому, що він, як не крутий, він правий захисник. Латераль, не латераль, неважливо. Він правий захисник, і як в таких атакуючих діях це не його профіль. Він там замкнути передачу, там, це да, це, я думаю, для нього набагато легше. А коли там треба прийняти м'яч і якесь рішення прийняти, коли проти тебе ти граєш там один в один проти захисника, то тут уже з цим набагато важче. Але буквально там був у нього ще другий потім момент, коли він міг забивати. Знову ж з дальньої відстані не відкривається ніхто. Нема на кого віддати пас. Може, він би і хотів це зробити з радістю, але нема на кого, ніхто не забігає туди. Потім ще Ванат, так, уже штрафного майданчика бив, але толку. Там куча рикошетів була, і м'яч було заблоковано. В принципі, це був єдиний такий удар зі штрафного майданчика, що міг бути потенційно небезпечний. І такий ще цікавий момент статистичний, що у Динамо було 10 кросів і жодний не дійшов. Абсолютно. 0 кросів із 10. 0% реалізація. Ну, мається на увазі, що м'яч дійшов до динамівця. У Бенфіки таких було 5 кросів. Так, вони вдвічі більше їх робили, але сам факт, що 5 з них було успішних. Ну, це не показує, що Бенфіки прям такий вищий клас, ніж у Динамо, але все ж таки. Як висновок можна сказати, що Динамо ще має менше шансів, так, на прохід до Ліги Чемпіонів.
Але не якби Бенфіка показала в цьому матчі, що у них є розриви між лініями, можна їх ловити на переході з атаки до оборони. Це цілком можливо, це якби не безгрішна команда. Але чи проблема в тому, чи зможе це зробити Динамо? Ну, це вже інше питання. Ми, звичайно, будемо як українці, так, будемо сподіватися на краще. Тому хочеться все ж таки бачити дві команди, так, в ЛЧ, ніж одну, правильно? Тому якось ось так. З вами на зв'язку був канал Футбольний Інстинкт. Підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей ролик. І, звичайно ж, любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!